Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера, хлопці і дівчата. Раді вас бачити на цих зимніх полях. Ну, і я сподіваюся, ви раді нас бачите. Друзі, кінець січня місяця. І сьогодні знову пішов такий невеличкий дощ, і вже поля зверху покриті такою тонесенькою пару міліметрів кіркою. Якщо так проаналізувати, то стан такий на полі. Наприклад, озима пшениця, потім сніжок сантиметрів сім-вісім, потім льодова кірка, потім знову сніжок. І вже такий торт виходить, <laughs> розумієте? Вже знову кірка. Але про що сьогодні мова, друзі? Мова піде про те, що пора вже настала робити діагностику на озимих культурах, на ваших полях. Через те, що було ще раніше багато років назад, сто років, якщо точніше, була прийнята методика. І я рахую, вона найточніша і найбільш об'єктивніша. Це метод відбору монолітів. Існують різні методи сьогодні. І метод водного відрощування, метод відрощування там в цукровому розчині, розумієте? Але метод відбору монолітів – це найбільш точний метод. Але його необхідно правильно зробити, щоб об'єктивно оцінити стан посівів озимих культур. І сьогодні багато скептиків, які розповідають, що та це вже кам'яний вік, відбір монолітів, сьогодні це не потрібно робити, але ця зима показала, друзі, що це робити потрібно. Навіщо потрібно? Щоб спланувати ваші витрати насамперед, на добриво, на насіння, можливо, потрібний підсів, можливо, пересів, розумієте? А це все гроші. Сьогодні і ціни на добрива ростуть шаленими темпами, розумієте? І на інші ресурси. А воно за собою все потягне, оцю цепочку, розумієте? І паливо, і інші витрати. А це все гроші, це все собівартість і прибутковість. Так от, друзі, передають невеличке потепління, десь до мінус трьох, мінус п'яти, ну, в залежності від регіонів, на півдні навіть плюсову температуру. А потім знову десь на початку лютого місяця вже знову передають зниження температури. І я сьогодні дивився, деякі прогнози навіть прогнозують до мінус двадцяти п'яти градусів. Так от, друзі, була прийнята методика науковцями, я рахую, вона дійсно правильна, що моноліти необхідно відбирати тричі. Це перший відбір двадцять п'ятого січня, другий відбір десь в районі двадцять п'ятого — двадцять сьомого лютого і останній, ну, третій, третя черга, це десяте березня. І щоб вірно оцінити, друзі, щоб вірно оцінити стан посівів, необхідно якраз відібрати не великі морози.
Е, не рекомендують науковці відбирати моноліти, коли температури нижче мінус десять, мінус дванадцять градусів. Краще, щоб температура була десь така, в районі мінус п'ять, мінус сім. Але все рівно ви візьміть з собою якісь старі одіяла, я не знаю, якісь мішки, для того, щоб після того, як вирубати цей моноліт, вкрити їх і перенести не в тепле зовсім приміщення, як багато хто говорить, та поставте під батарею і пшениця чи ріпак буде відростати. Друзі, необхідно спочатку перенести в більш прохолодне приміщення з температурою плюс п'ять, плюс десять, для того, щоб монолітик відтав. А потім вже його перенести в приміщення з температурою плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, поливати, доглядати. У нас на каналі «Мистецтво поля Сергієнка» є вже наші рекомендації, де ми показуємо, як правильно відібрати моноліти, що далі робити, як оцінити стан посівів, розумієте? Потім є формула, вона, розумієте, досить легка. Ви коли побачите, що відростає пшеничка, можна навіть її обрізати, деякі рекомендують науковці, після того, як моноліт вже розтане, вже ви його перенесете в тепле приміщення, десь над рівнем ґрунту залишити три сантиметри, і тоді краще визначати якраз стан посівів. Але коли пшеничка слабо розвинута, там два-три листочка, можливо, фази шильце, то, можливо, і не потрібно обрізати. Але відбор потрібно цей зробити, розумієте? І ви потім порахуєте, саме головне, життєздатність вашої пшениці, скільки відсотків загинуло. Це дуже просто. Кількість живих рослин поділити на кількість, загальну кількість рослин і умножити на сто, розумієте? І ви відсоток цей порахуєте. Е, якраз е, скільки у вас дійсно, яка житті, ну, життєздатність ваших рослин на полі. Оце, друзі, така інформація. Тому є різні шляхи, як відбирати. Це вже ваше право. Сокирами чи там пиляють є хлопці. Але все це ви можете і на каналі в нас побачити, можете і навіть прочитати в літературі. З вами сьогодні команда Art Fields, друзі. Поставте ваші вподобаєчки, підписуйтесь на канал «Мистецтво поля Сергієнка», поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Не забувайте вказувати, а з якого ви регіону. Напишіть, що в ваших регіонах робиться, яка ситуація на полі, чи є сніг, чи його нема, які були мінімальні температури, особливо на глибині вузла кущення і який час. Необхідно моніторити ситуацію на полі в будь-який період. Не обов'язково це влітку, восени, а і взимку також це робити потрібно. Поле, воно буде віддячувати вам своїм врожаєм, і ви будете від цього отримувати прибуток. Ставайте спонсорами каналу «Мистецтво поля Сергієнка» через те, що, друзі, період навчань, лютий місяць швидко пройде, друзі. І ви можете на нашому каналі, ставши спонсором інтенсивної вищої технології, отримати доступ до великої бази даних по технологіям вирощування різних сільськогосподарських культур, по системі живлення, по системі захисту, по системі обробітку ґрунту, по підбору гібридів і сортів. Друзі, тому за вашим бажанням ви це можете зробити. І оскільки настає якраз сезон навчань, не за горами лютий місяць, ми завжди готові приєднатися до вашої програми навчань, виїхати, зробити презентацію з врахуванням власного виробничого і наукового досвіду. І ви особисто, чи ваші агрономи, чи ваша фермерська сім'я отримаєте безцінну інформацію для того, щоб потім не допускати помилок. А сьогодні помилка, друзі, коштує не один мільйон доларів, а надто більше, в залежності від площі, на якій ви працюєте. На все добре. З вами сьогодні команда Art Fields і Олексій Сергієнко. Пока-пока.